В Івано-Франківську проходить тиждень діагностики раку шкіри. Медики кажуть, він зараз актуальний як ніколи, адже саме ця недуга посідає перше місце серед усіх ракових захворювань. Найгрізніша меланома – це найзлоякісніша пухлина серед всіх органів і тканин. Вона миттєво дає метастази, і людина помирає у найкоротші терміни. Звичайно, якщо недуга виявлена на пізній стадії, адже при ранньому діагностуванні вона успішно лікується. Головне, кажуть медики, звернутися при перших ознаках.
Як розпізнати меланому? Саме перше, це коли люба родинка змінює свій колір, змінює колір на темно-чорний, темно-коричневий, коли вона починає кровити, свербіти, червоніти навколо, утворюється пігмент навколо родинки, тобто стає темнішим колір шкіри. Тоді це є ознаками того, що родинка чи невус починає перероджуватися в щось злоякісне.
В рамках тижня діагностики раку шкіри лікарські бригади працюють не лише в обласному шкірвандиспансері, але й їздять по районах. У них зараз, як то кажуть, гаряча пора. Щодня приймають по 200-300 пацієнтів. Люди приходять не лише із певними скаргами, але й просто на огляд.
Пришла проверить на меланому или щось таке. Люди должны все время, каждые полгода, каждый год следить за здоровьем. Обязательно.
Мала алергію. І я так то по цілім тілі була, ну так ото зажило, брала уколи. <clears throat> А це я розшкробала так, і воно мені так почала нога пухнути, і все таке червоне все.
Оглядати себе, кажуть лікарі, люди мусять і вдома. Викликати занепокоєння мають будь-яка зміна форми і кольору родимок чи поява певних утворень і плям. Однак належно діагностувати можуть лише медики за допомогою дерматоскопії. І найголовніша порада – уникати інсоляції, тобто сонячного опромінення, адже саме воно є першопричиною раку шкіри. Лариса Фриїшин, Віталій Магалатій, новини 402.